Ніколи не думав, що тут на каналі ми будемо оглядати такий складний випадок. Загалом українці дуже схильні до емпатії, тим паче зараз, в умовах війни, коли майже не щодня гинуть наші громадяни або потребують допомоги ті ж військові. З останніми все зрозуміло, волонтери покривають саме ту нішу, яку держава через неповороткий апарат швидко забезпечити не може. Автомобілі, старлінки, різного роду батареї та дрони і далі по списку. Це наразі першочергові збори, і якщо ви ще сьогодні не донатили, то саме час це зробити, бо ворог нікуди не дівся, а загалом навіть нарощує темпи. Проте, окрім війська, залишаються ще ніші, які теж потребують допомоги. Діти, що втратили батьків, притулки для тварин і, врешті-решт, важкохворі люди, які закликають поділитися фінансами небайдужих громадян, щоб прожити ще один додатковий день. Якщо ви спитаєте мою особисту думку, чи вартує таким допомагати в умовах війни та банального виживання країни, то відповідь буде однозначною. Звісно, що вартує, бо саме емпатія і робить нас людьми. І от серед цього всього різноманіття добровільної допомоги дуже легко натрапити на недобросовісних волонтерів, які можуть банально виманювати гроші, тратячи їх на власні потреби чи розваги. І що, якщо таким шахраєм виявиться не волонтер, а людина з інвалідністю, зовнішній вигляд якої не викликає жодних сумнівів, що зібрані кошти підуть на ліки, а не на повій чи на азартні ігри? Чи все ж таки саме на повій і азартні ігри? Сьогодні про це ми і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Активіст, що скоріше за все надихався Спартаком Суботою, чоловічок з вадами тіла, але не з вадами хитрощів, професор Ксав'єр, що в молодості звернув не на ту доріжку, та цього разу випуск про людину з інвалідністю, де за кожен жарт мене можуть заканцелити, Назарій Гусаков. А перед тим, як сідати разом зі мною в шакалячий експрес у світі казино, ставок на спорт та онлайн-ігор, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви донатили герою сьогоднішнього випуску і навіть не підозрювали, що ваші гроші йшли на нюци для прикутого до візка чоловічка. Так, це теж було для мене несподіванкою. Ви на каналі Cringe T V, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, знаючи, що ці кошти йдуть виключно на регулярне виробництво відео і недоспані ночі. Всідайтеся позручніше та готуйтеся слухати шахрайську історію року, а ми поїхали! Гусаков Назарій Олегович народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Львів в неповній родині без батька. Принаймні про останнього жодної інформації у відкритих джерелах я не знайшов, на відміну від матері та сестри. Обоє проживають наразі в Італії. Назарію у віці одного року поставили діагноз СМА або ж спінальну м'язову атрофію. І якщо коротко, то це дуже серйозне захворювання, яке супроводжується поступовою відмовою м'язів. По цій причині мати виїхала до Італії на заробітки, а згодом туди переїхала і сестра Назарія, залишивши останнього на виховання бабусі та дідуся.
Вони, в свою чергу, теж особливо не вирізнялися здоров'ям, та й враховуючи розмір пенсії, можна уявити, як було скрутно в лікуванні хлопця. А лікування коштувало не просто немалих грошей, а виносило космічні суми, тому умови для виховання майбутнього активіста, чи то афериста, якщо так можна виразитись, можна лише уявити. Як би там не було, хлопець все ж вступив до місцевої школи номер шістдесят п'ять, яку з перемінним успіхом закінчив, і, як відомо з відкритих джерел, далі навчання не продовжував. Або ж просто цієї інформації немає в інтернеті, тому якщо хтось знає, то напишіть в коментарях, бо можливо все ж якась політехніка чи інший вуз таки взявся навчати хлопця з обмеженими можливостями. Тим часом хвороба прогресувала, і Назар фактично став прикутим до крісла колісного, а рухи з часом обмежилися лише в межах рук та шиї. Для підтримування життя та лікування необхідно було приймати такий препарат, як Evrysdi, і його вартість коливається в середньому в межах триста тисяч гривень за банку, а таких банок на місяць потрібно три. Одним словом, умови проживання Назарія, як людини з інвалідністю, важко було назвати хоч близькими до нормального, а сам хлопець знайшов підтримку та визнання в інтернеті. Так, в період з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий роки про Назарія Гусакова особливо ніхто не знав, проте сам хлопець активно грав в комп'ютерні ігри і навіть знайшов певний підробіток, рекламуючи казино і ставки на кіберспорт. Небайдужі громадяни країни знайшли відповідні скріни, де Назарій активно піарив гемблінг та закликав вкладати гроші в ставки на змагання в комп'ютерних іграх, ну і періодично сосався онлайн з русньою. Так, в ті часи від Назарія прилітали тези голуба миру, що Росія і Україна – це один народ, а якісь політики посварилися. І відбувалося це все, між іншим, вже після початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Більше того, Назар Гусаков засвітився на якомусь форумі антиваксерів, де стверджував, що його хвороба була спровокована вакциною, хоча це абсолютна маячня. Ефект від такої брехні був колосальним, бо дегенерати, що вірять у теорію змови, билися в блаженному оргазмі від нібито реального випадку інвалідності після ін'єкції. Чим була провокована брехня Назара, невідомо, але випадок досить показовий і, скоріш за все, провокований бажанням привернути до своєї персони максимальну увагу. Насправді тут можна зрозуміти психологію хлопця, який і так терпів в реальному житті, а тут в мережі інтернеті він міг знайти підтримку, прикрашаючи свій реальний стан. В майбутньому ця схема гіперболізується і переросте в масштабну шахрайську схему. Але про все по порядку. Період після чотирнадцятого року Назарій Гусаков так і тусувався в інтернетах, перебуваючи в кооперації з різними кіберспортивними асоціаціями, в тому числі і руснявими. Одна з них – це компанія «Ставка ТВ», що дислокується у Москві, і враховуючи, що це був дві тисячі сімнадцятий рік, можна було би якось краще обирати собі роботодавців. Багато хто відбілює діяльність Назара, стверджуючи, що йому і так було нелегко знайти роботу, а інші навпаки звертають на це увагу, апелюючи до самого характеру Назара, як не дуже хорошої людини навіть в такому важкому фізичному стані.
Як би там не було, пізніше Назар перейшов працювати на посаду фахівця з обслуговування клієнтів в компанію Dream Team, але своє захоплення іграми хлопець не покинув та затисався в колаборацію з відомою українською кіберспортивною організацією під назвою Наві. Назар стверджував, що це його місце праці, проте, як виявилось згодом, організація просто на щомісячній основі скидала Назару гроші, таким чином підтримуючи людину з інвалідністю і нічого від нього не вимагаючи. Можливо, це і правда, але моя особиста думка. Організація Наві таки мала неочевидний маркетинговий бонус, бо про Назара почали дізнаватися масово десь в кінці дві тисячі двадцятого року, коли тема інклюзивності набирала в Україні оборотів. Проте найбільшій популярності Назарій Гусаков набув саме після початку повномасштабного вторгнення, періодично з'являючись в різного роду медіа, подкастах та просто на сторінках публічних людей. Гусаков завів власний телеграм-канал під назвою «Обмежений без обмежень» та вже в рамках громадського активіста розповідав всім про важливість інклюзії в містах та додаючи свого гумору, прямо сміючись з власного захворювання. Ну і звісно, де би не з'являвся Назар, все супроводжувалося його зборами грошей на ліки та реабілітацію. І сама суть зборів не викликала жодного сумніву. Загалом питання людей за СМА, м'яко кажучи, не сильно висвітлене в суспільстві, а їхнє життя – це суцільне пекло, враховуючи, скільки мороки потрібно на банальне існування. Йдеться не тільки про безпосередні ліки, а й про догляд, спеціальне харчування і навіть перевертання вночі по декілька разів зі сторони на сторону, бо сам хворий цього зробити не може. На хвилі загальних зборів по країні підтримка Назара Гусакова не здавалася чимось надзвичайним. Проте з часом, коли в медіа періодично почали виринати шахраї, громадяни стали більш вимогливими. Запорукою надійного волонтера стали регулярні звіти, через які можна відслідкувати, куди пішли гроші та за яким призначенням потрачено збір. Так, в наш час все має свій слід, як не у вигляді чеків, так транзакцій в банку, які почали скрінами додавати всі волонтери. Я вже мовчу про таких гігантів, як Русоріз Стерненка чи фонд Притули, де кожна копійка відслідковується на сайті чимало не в реальному часі. Люди масово почали вимагати звітності, куди і як були потрачені кошти. І це абсолютно закономірний процес після першої хвилі паніки Великої війни. В умовах, коли наші ресурси значно поступаються ресурсам агресора, перемогти може виключно ефективність, а корупція навіть в мінімальному вигляді, якщо не шкодить матеріально в значній мірі, то підриває загалом довіру до волонтерів. І це може бути смертельно. Тому через рік після повномасштабного вторгнення полетіли перші голови так званих волонтерів, що левову частину зібраних коштів присвоювали собі та спускали їх як не на казино, так на всілякі дуже огидні речі, як от підписка на канал Арестовича. Назарій Гусаков, в свою чергу, не привертав в цьому плані особливої уваги, бо кому спаде на думку перевіряти прикутого до крісла парубка, який ще й так героїчно розповідає на всю країну про те, що може жити повноцінне життя. Його заявами пишались, Назара регулярно запрошували на різного роду шоу, в тому числі гумористичні, а дописи з його зборами репостили всі, кому не лінь.
Здавалося би, що могло піти не так, враховуючи контекст та загальну увагу до інклюзивності по країні, коли військові поверталися з фронту з важкими пораненнями. Повістка на часі, проблеми людей з інвалідністю стають частиною українського життя, а героїчний Назар, який з дитинства проводить існування в жалюгідному стані, нарешті стає поміченим та шанованим членом суспільства. Так тривало до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, аж поки волонтери, що і так боролися за кожну копійку та почали звітувати на загал, не звернули увагу на Назара, що прямо таки клянчив гроші під дописами з гучними назвами «Я помру завтра, дайте гроші». В соціальній мережі Twitter, яку тепер величають буквою Х, така собі Юлія Худецька опублікувала розслідування, що збори пана Назара на ліки не просто надто підозрілі, а попахують шахрайством та не використовуються за призначенням. Це почалось з того, що Назара під час останнього збору попросили оприлюднити бодай якісь звіти з потрачених коштів і на які ліки все йде. На що чоловік відповів щось в дусі: можете не кидати мені донати, то ваша справа, а підтримка мене то як підписка на Netflix. Таке формулювання не зле так підірвало дупи громадян, які більш детально та лагідно попросили Назара все ж відзвітуватися, куди, мать його, поділися мільйони гривень. А масштаби зборів та методи маніпуляції справді вражали, враховуючи, що згодом виплило назовні. Я не буду довго переповідати розслідування, яких зараз вже десятки в інтернеті, а просто коротко зазначу, що коли журналісти копнули глибше, то виявилося, що через електронний гаманець Назара пройшло майже три мільйона доларів, і куди були потрачені кошти, не особливо зрозуміло. Враховуючи те, що хлопець досі проживав з бабусею та дідусем в гуртожитку, то питання розтрати доларів на елітну нерухомість десь біля вілли Портнова відпали, але все ж йшлося майже про сто мільйонів гривень. Поки журналісти занурювалися в яму з гівном, паралельно виявилося, що на лікування, яке Назарій так наполегливо збирав гроші, Львівська міська рада виділяла фінанси самостійно, купуючи той самий дорогий препарат та навіть трохи відстягуючи на реабілітацію. Не густо, але на життя би вистачило. Сам Назар Гусаков спочатку написав пост, що все пояснить, скинув скрін якогось чеку на півтора мільйони гривнів, додав старішу фотографію ліків і на цьому пояснення закінчились. Чек, до речі, привів до людини, яка займалася обміном електронних валют, що ще більше заплутало ситуацію. Виявляється, що через електронний гаманець Назарія легалізовували доходи зі ставок та гемблінгу, а сам Назар мав собі такий маленький приватний бізнесок, залишав частинку прокручених грошей в кишені. Звісно, що банк мав би присікти такі махінації, бо зараз навіть труси на O L X не можна продати без податку. Проте сам Назар, користуючись своїм становищем, підвищив собі ліміти, і ні в кого на думку не спадало, що чоловічок банально виїжджає на довірі. Більше того, поки Назарій пропав з медіа, на світ почали вилазити скріни, як він просив публічних людей поширити його збір, і наполегливості позаздрить навіть Віталій Козловський, що нарешті за десять років віддав свій кредит.
В агресивній манері з підмішуванням маніпуляцій, що хлопець от-от помре, Назарій писав всім публічним людям по декілька разів на день, закликаючи або ж дати йому грошей, або поширити збір на мільйонні аудиторії, та з часом добивався свого. Під удар потрапляли навіть військові або ж дівчинка хвора на рак, якій Назарій спочатку задонатив десять тисяч гривень, а наступного дня попросив позичити п'ятсот тисяч, на що отримав відмову і добре, що отримав. І от питання, якщо Назар жив бідно, як церковна миша, то куди ж він дівав всі свої зароблені фінанси, при тому, що його фізичні можливості вкрай обмежені? Тут я звернусь до теорії, оскільки станом на сьогодні ведеться слідство за шахрайство і всіх деталей ще невідомо. Хтось стверджує, що Назар спускав всі гроші в казино, крутячи не тільки колеса свого візка, а й слоти онлайн. І якщо що, то не мій жарт, тому не я горітиму в пеклі. Також почали виринати вкрай непристойні речі, як переписки Назара різного роду дівчатам, де пропонувалося скинути нюдси в обмін на гроші, при тому, що спочатку це виглядало як недолугий жарт, а не відверте домагання. Взагалі, тему сексу Назар часто піднімав у своїх відео в публічній сфері, заявляючи всім, що тим в нього все гаразд, головне правильний підхід та майстерність. Він навіть дитину має. Коротше, щоб не завуальовувати, він пропонував подрочити собі за гроші, цю інформацію я залишу на ваш розсуд. Кожен дрочить так, як хоче, так сказати. Поки в публічному просторі неслося це все, відомі люди почали писати один за одним, як їм шкода, що вони форсили пана Назара, і навіть подумати не могли, що все настільки сумно. Насправді їх можна зрозуміти, адже хто би міг подумати, що чоловічок з такою важкою хворобою та життям може бути нечистим на руку. Станом на сьогодні Назар Гусаков виїхав до Італії, при тому, що зробив він це ще до початку скандалу за декілька днів, як ніби відчуваючи дупою, що розгориться скандал. Львівська міська рада в лиці Андрія Садового заявила, що підтримка лікування Назара відновиться, якщо він повернеться в Україну, а поліція проводить обшуки у всіх пов'язаних з хлопцем людей. Першим під роздачу попав його друг, який, щоб втекти від правоохоронців, заліз на горище спортзалу і три години звідтам не виходив, перед тим влаштувавши наїзд на працівника поліції. Загалом вся історія виглядає як якийсь сюр, і все було би нічого, але вона підриває довіру до зборів, що є вкрай негативним в теперішній ситуації. Це все докотилося навіть до президента пана Володимира Зеленського, що свідчить про неабиякі масштаби трагедії, і як далі проходитиме слідство, та чи дізнаємося ми, куди ж Назарій тратив гроші, поки що невідомо. То хто ж такий врешті-решт Назарій Гусаков? Довгих висновків не буде, бо навіть жарти про общипаного гусака тут не сильно підходять, як би не бився в екстазі від такого формулювання гетманцев. Назарій зробив те, що не вдавалося до нього нікому. По власній тупості, чи то залежності, чи то всьому разом взятому, він наніс величезної моральної шкоди волонтерам, що й так потерпають від постійної інформаційної атаки з боку Росії.
Так, пан Назар хворий, і так він заслуговує на життя, як і всі ідентичні люди з такими хворобами. Але, власне, він і є таким же ж громадянином України і має ті ж самі права та обов'язки, що і решта. А шахрайство в умовах війни – це максимально важкий злочин, за який потрібно відповідати особисто Назару. Що ж стосується нас з вами, то ні в якому разі не потрібно зневірюватись, а і надалі помагати всім, кому можемо. Бо це, власне, і робить нас людьми.